Блакитні озера, засніжені гори, мальовничі хати. Виставка картин «Пейзажі» стартувала у Борисполі. У художній галереї «Арт-Депо» представили більше сорока картин, які створили українські художники. Серед них Тарас Дудка, Валентин Ваховський, Ірина Тименко та багато інших. Одним із співорганізаторів виставки є Олександр Кардашевський. Він почав цікавитись творчістю під час пандемії, а згодом це стало його хобі. Починав свій шлях, допомагаючи своєму дідусю-художнику Володимиру Чекулай, який є керівником художньої майстерні «Пепса».
Ну, я творчістю почав цікавитись, мабуть, активно на початку коронавірусу, коли, коли ось цей був пік пандемії, не можна було нікуди виходити. І я почав просто приходити в майстерню до діда, щось там трошечки саме всі, всі картини якось, скажімо так, сортувати, передивлятися, що до чого, якось їх інвентаризувати я питався. А в цілому я готував ці роботи, ми з дідом підбирали їх.
На кожній з картин зображено краєвиди, ландшафти, архітектуру, українські села. Враженнями про свою найулюбленішу картину поділився організатор виставки Борис Шапіро.
А цю роботу мені мій шановний тесть Богдан Петрович подарував на шістдесят років. Це робота закарпатського художника, здається, Василь Чомоній. Це з його колекції, але він вирішив подарувати мені на шістдесят років. Ви знаєте, я не, не дуже люблю фотографічні картини, тому що для цього є фотоапарат сьогодні і є багато фотомитців. А тут, ну, таке, такі, знаєте, модернова сучасна подача, оці хати, стріхи, сіно, яскраві, от там одяг якийсь. Ну, мені подобається, що вона, вона яскрава. От, ну, можливо, можливо, тому що вона була подарована саме от на ювілей. Я люблю оці роботи. Це Василь Когутич, це художник-акварелист, дуже цікавий, один з видатних українських художників. Це закарпатські чи карпатські сюжети, але там такі от потяги антикварні з паром, парують вони, динамічні. Мені це подобається.
Також пан Борис розповів, як виникла ідея створити виставку пейзажів.
Ну, все дуже просто, тому що е, нас оточує красиве, цікаве життя. Е, я е, захоплююся, колекціоную живопис, мистецтво. І, а мистецтво – це і пейзажі, натюрморти, портрети, абстракція. І ми вирішили почати з пейзажної виставки, з виставки пейзажів. Я хотів її провести не сам, а з іншими творчими осередками Борисполя. І ми приятелюємо з Володимиром Чекулаєм, творчим художньою майстернею Пепса, і домовилися, що проведемо її разом. І тому, от, тому вона так і називається «Пейзажі».
Такі картини не лише прикрашають інтер'єр, але й надихають, заспокоюють та викликають почуття гордості за рідну землю. Серед відвідувачів виставки Жанна Кручиніна. Вже чимало робіт вона побачила в арт-депо, проте ці запам'ятались по-особливому.
Виставка привертає увагу тим, що тут представлені твори наших земляків багато. Да? Вот. Це дуже хорошо, бо показує, що в такий оцей час скрути, час війни, час боротьби нашого народу з ворогом, ми все ж таки живемо надією, вірою в перемогу і творимо оце таке красиве мистецтво. І навіть картини, які були вже написані до сьогодні, ми згадуємо про них і йдемо дивитись, насолодитись, подивитись, чим живуть, як пишуть, в яких традиціях, якими фарбами. Тобто це дуже цікаво і дуже велика така просвітницька робота.
Познайомитись ближче з мистецтвом пейзажів вирішила і Юлія Крутевич. Пані Юлія розповідає, що обожнює знаходити для себе щось нове у творчості.
Ми можемо ходити на подібні речі, виставки, музеї, усі осередки і знайомитися з мистецтвом. Наскільки мистецтво багатогранне, сильне, і е, воно завжди можна знайти для кожного з нас щось нове. У кожній картині, у, скажімо, у кожному мазку, у, у грі світла, тіні чи кольору. Тому е, виставка ця багатогранна, виставка цікава і виставка, скажімо, різнопланова, в якому плані кожен може знайти для себе ту картину, яка його вразила найбільше. Тому що різні картини, вони дають різне уявлення. Комусь вона може, наприклад, вразити сильніше, когось може вразити менше, але жодна картина нікого з відвідувачів не залишає байдужим.
Відвідати виставку пейзажів «Арт-Депо» ви зможете ще протягом двох місяців. Олександра Криворот, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.